Напишіть мені в чаті, ви вже знаєте, яке буде моє запитання. Ви вже знаєте, якого бота ви збираєтеся створити. Що ми вирішили, що ми думаємо. Ось так. Яка у вас ідея для бота? Напишіть мені в чаті, що ви думаєте. У вас вже є ідея? Вам потрібно більше часу? Чи потрібна вам моя допомога? Ми все це розглянемо сьогодні наприкінці заняття. В будь-якому разі, найкрутіше в тому, щоб бути в бета-групі, це, я думаю, підтримка ментора. У нас є кілька ідей. Отже, Лі – дошка для онбордингу клієнтів. Так, я пам'ятаю це з учорашнього дня. Лілі – дорожня карта магніту для запуску подкасту. Ми говорили про це сьогодні вранці. Лінда написала мені на електронну пошту і сказала, що не могла заснути минулої ночі. Ось що я думаю. Тож ми трохи поспілкувалися через електронну пошту. Ріанон – навігатор бібліотеки ресурсів для студентів, щоб знаходити шаблони та ресурси в курсі. Це чудово. Я люблю цю Ріанон. Дійсно круто. І Ріане, це ти використовував Джаспера минулого року. Це ти? Так, так. Круто. О, так чудово мати тут ще й раннього адаптера. Один з перших користувачів. Кайлі, я думаю, що для початку буде легше використовувати бота для написання супровідного листа до резюме. Так, круто. Тому що ви можете просто взяти шаблон, який використовуєте, і ми можемо додати його до інструкцій, і я покажу вам все це сьогодні. Лія, я купила, щоб писати описи товарів для e-com. Це так потрібно. Справді, справді круто. Тобі потрібно бути там, як тільки це станеться. Лія, поговори зі мною, бо, гадаю, я б на це рекламувала. Навіть якщо ти почнеш з п'яти доларів на день, я б одразу запускав рекламу на це. Це для всіх. Якщо ти створюєш цього бота і знаєш, що він орієнтований на клієнтів, ти його продаєш. Такого ще немає на ринку. Тож скористайся цим. Я запускаю, запускаю рекламу. Запускай рекламу, будь ласка. Це спосіб, яким ти зможеш астрономічно збільшити свою аудиторію. Якщо подивишся, я набираю від шістсот до семисот підписників на місяць, і це тому, що я запускаю рекламу. І коли ти починаєш робити це правильно, я насправді не вкладаю в це багато грошей. Коли ти починаєш бачити це зростання, і твій органічний контент теж від цього виграє, бо ти даєш їм гроші, вони такі: о, круто, це гра за правилами. Плати, щоб грати. Що ще у нас є? Мех, я обрала ту, яку знаю так добре, що мені не складе труднощів її створити, і яка може писати переконливі оголошення про вакансії, що приваблюють людей з правильними цінностями та дозволяють кандидатам самостійно відсіюватися, якщо вони не підходять. Дуже круто. Так, мені це подобається.
Отже, Сара, ти перша. Сара також у ай еф еф. Отже, Сара, ти перша. Я хочу когось, хто допоможе з підготовкою до подкасту, тобто це оптимізація її власних процесів, а потім створення блогу, електронного листа та соціальних мереж на основі цього. Мені подобається. Обожнюю переробку контенту, а ще хочу створити версію вікторини для свого поточного безкоштовного продукту перименопаузи Дакода. Дивовижна. Ідея Ріанон чудова. Можна зробити щось подібне для моїх клієнтів, яким важко знаходити ресурси в моєму дорогому курсі. Так, я думаю, що кожен повинен, чорт забирай, це зробити. Ріанон. Ось так. Є ідея. Ви хочете побудувати це для всіх інших? Сторінка веб-сайту Калі, цільова сторінка Кокни чи сторінка продажів. Так, ідеально. Круто. Добре, до мене приходить Даніель. Сьогодні нас тут вісімнадцять, тож у нас стрибають тридцять три жінки. Якщо ви мене вчора не чули, Лу, менеджер подкастів, і перепрофілюйте бота. Так, дивовижно. Тож мені здається, що всі зрозуміли ідею. Давайте спочатку зробимо те, що найпростіше. Ті речі, які дійсно зекономлять нам час. Ми можемо дійсно влучити в те, чого хочуть наші клієнти, бо ми в будь-якому разі це зробимо. Але, друзі, чи можу я протестувати вашого бота? Я провела опитування в соцмережах, і всі хотіли бота, який е, допомагає з плануванням соціальних мереж. Тож з цього я і почну. Так, і е, я також розповім про простір у спільноті та про те, як ми можемо використати його, щоб почати допомагати одне одному тестувати, бо це теж буде дуже цікаво. Гаразд, чудово. Здається, до нас щойно приєдналися Коді та Даніель. Тож вітаю, вітаю, вітаю. Джек також повернувся. Я почну, бо сьогодні нам треба пройти чимало. Якщо ще хтось приєднається, я додам їх. Здається, всі вимкнули мікрофони. Будь ласка, пишіть у чаті, якщо вам потрібна моя допомога з чимось, і я повернуся до цього, коли матиму вільну хвилину. Зазвичай я зупиняюся після кожного розділу. Як і вчора, якщо ви були, було багато часу для запитань. Гаразд, давайте почнемо. Сьогодні я насправді не буду використовувати жодної презентації, і ми одразу перейдемо безпосередньо до нашої подальшої роботи. Тож, якщо ви не бачили, ймовірно, що ні. Я додала всі наступні розділи у наші робочі зошити. Вчора ми пройшли весь перший модуль, і якщо ви не бачите цей план, натисніть ось цю маленьку кнопку. Я роблю це з усіма своїми робочими зошитами, тому що це дозволяє набагато швидше знаходити потрібне. Отже, вчора ми повністю пройшли перший модуль, який стосувався ботів для вашого бізнесу, всіх кроків для цього, ботів для бізнесу ваших клієнтів, ботів для продажу Б О для онлайн-програм. Ми розглянули чотири можливості. Домашнім завданням було переглянути тренінг і сьогодні прийти з ідеєю свого бота настільки детально, наскільки це можливо. Як ми бачимо, здається, у всіх є уявлення про те, що ми будемо створювати. Отже, сьогодні ми одразу переходимо до другого модуля, який стосується створення.
е, починаючи з базових речей, е, зокрема навігації по платформі. Сьогодні я буду працювати лише у робочому зошиті, а потім перейду до чат пі ті, і ми будемо практикуватися. Отже, всі – це чат пі ті. Якщо ви ще не були на цій платформі, я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнена, що всі в цій програмі вже були.